Після виходу третього сезону стало помітно, що серіал «Ззовні» набув значно більшої популярності, ніж це було раніше. Глядачі з нетерпінням чекали виходу кожної нової серії, а згадки про «Ззовні» в соціальних мережах збільшилися в рази. В цьому відео я розповім про слабкі та сильні сторони серіалу, про те, що нового ми дізналися в третьому сезоні, та чому на перший погляд непримітний містичний серіал про ізольованих людей у світі, повному монстрів та таємниць, став таким популярним. Звичайно ж, не можу не згадати сюжет та деякі теорії. Як і завжди, в огляді багато спойлерів, тож візьміть це до уваги.
Ззовні.
Головною особливістю «Ззовні», звичайно ж, є містичність та загадковість світу, показаного на екрані, а також банальне нерозуміння, що тут відбувається. З одного погляду, це сильна сторона серіалу, так як пересічному глядачу дійсно дуже цікаво дізнатися, що буде далі, тож він чи вона знову і знову вмикає нові епізоди. Проте, з іншого погляду, з часом починаєш розчаровуватися в тому, що нам майже нічого не пояснюють. Принаймні таке було відчуття до фіналу третього сезону, але про це трішки згодом. Творці шоу навпаки підкидають все нові і нові деталі та таємниці, що часом сприймається не дуже позитивно. Під час перегляду всіх сезонів глядачі придумували багато теорій про те, що тут відбувається, але шанс того, що хтось дійсно вгадає основний сюжет чи майбутні події, дуже малий, так як серіал дуже непередбачуваний. Це добре помітно по моєму останньому відео, де я розповідав деякі цікаві теорії на Reddit, які були популярні перед виходом третього сезону. Зараз більшість із них, принаймні добра половина, взагалі не має сенсу. Та й навіть теорії, які з'являлися після виходу епізодів третього сезону, через тиждень теж вже можна було викинути на смітник. Наприклад, це яскраво помітно по Джасперу, навколо якого будували цікаві теорії, але вони втратили будь-який сенс з виходом восьмої серії, де ми дізналися, що це був хлопчик у білому, і таких моментів дуже багато. Глядачі і надалі продовжують будувати теорії навколо серіалу, і в першу чергу серіал «Ззовні» цікавий саме через це. Востаннє така кількість різноманітних теорій навколо якогось шоу була хіба що в «Грі престолів», коли HBO обігнали книги, і купа глядачів намагалися зрозуміти хитросплетіння майбутнього сюжету. Дуже важливою складовою успіху «Ззовні» залишається акторський склад, який, як це і має бути, потроху змінюється. На відміну від другого сезону, в третьому було задіяно тільки двох нових персонажів – це батько Віктора Генрі і поліцейська, що небагато в порівнянні з тим, скільки нових персонажів з'явилося з прибуттям автобуса. На мою думку, рішення додати тільки двох людей було дуже вдалим, так як вводити велику кількість нових персонажів, як це сталося в другому сезоні, зараз немає сенсу. Сюжет і так в першу чергу розвивається навколо головних героїв, які нам знайомі ще з першого сезону. Можна згадати Елджина, який по-своєму став важливим для третього сезону, але іншим відведено значно менше екранного часу. Є ще Рендал, але його жуки в голові, очевидно, будуть потрібні для наступних сезонів. До речі, класно підібрали актора на роль батька Віктора, який непогано вжився в роль. Напевно, це один із небагатьох випадків, коли актори дійсно дуже схожі на батька і сина.
Я навіть загуглив, чи дійсно вони не родичі, але це все ж просто дуже вдалий кастинг. Кардинально інша ситуація з поліцейською, яка, на мою думку, дуже бісячий персонаж, і навряд чи з нею станеться щось подібне, як з Джейдом, який неочікувано став улюбленцем публіки. Загалом поживемо, побачимо. Як і очікувалося, третій сезон приніс не тільки нових персонажів, але також і багато нових деталей у сюжет, таких як поява нового поселення, фотокамера Елджина, розкриття жінки в кімоно, чудо дитина Фатіми та ще купа всього. Тим не менш, найбільш неочікуваним моментом особисто для мене була навіть не фатальна телепортація через дерево, а магічні здібності Джулі, із яких ми розуміємо, що серіал тепер зачепив ще своєрідну тему подорожей в часі. Стосовно фінальної сцени сезону і появи Джулі зі шрамом на обличчі, то це, звичайно ж, вона, але з майбутнього. Це помітно завдяки її трохи коротшому волоссю, загадковим словам і реакції на нового монстра, який може ходити вдень. Звичайно, дуже жаль Джима, але як персонаж він був досить посереднім і часто, відверто кажучи, бісив, та навіть в якомусь сенсі заважав, хоча в першому сезоні міг сприйматися як один із центральних персонажів. Можливо, якісь ставки у сценаристів на нього і були, але скоріше за все актор просто не витягнув, тож вирішили його злити. Можливо, у творців шоу є якесь загальне бачення сюжету всіх сезонів чи принаймні основної історії та ролі важливих персонажів, але думаю, що все ж сюжет частково пишеться трохи інтуїтивно в залежності від ситуації, і цього разу під роздачу попав саме Джим. Не можу не згадати більш детально деякі моменти в сюжеті, які були трохи контроверсійними по різних причинах. Наприклад, перший епізод закінчується тим, що монстри випускають свійських тварин. Ще коли виходив перший сезон, я задавав собі логічне питання, чому монстри не вб'ють їх, щоб залишити людей без їжі. Ми знаємо, що вони, так би мовити, насолоджуються процесом і стражданням людей, але банально такий перебіг подій міг передбачити хтось із людей у Фромвілі. Виникає питання, чому люди на ніч банально не замикнули корів та овець під захистом талісманів. Стосовно того, чи варто було їх ловити вночі, то це взагалі інше питання, але воно теж трохи дискусійне. Якщо Бойд знайшов їх у лісі один раз, то цілком можливо, якщо вони повтікають, їх можна знову буде знайти. Тобто сама сцена викликає дуже багато питань. Ще одним важливим на перший погляд сюжетним поворотом, на якому хочу зупинитися, була подорож Табіти в нормальний світ. Спочатку здавалося, що це потрібно для того, щоб у Фромвілі з'явився батько Віктора. В принципі, в цьому може бути сенс, просто ми дізнаємося про його роль пізніше, але зараз я вважаю, що подорож Табіти була зроблена більше для вау-ефекту, щоб глядачі в фіналі другого сезону ще з більшим нетерпінням чекали виходу третього. І маю визнати, частково це спрацювало. Тут можна тільки задаватися питанням, для чого це було дійсно потрібно. Можливо, справді причина в Генрі, або ж так нам підкидали нові підказки про зв'язок Табіти і матері Віктора. Цікаво і водночас дивно було бачити таке швидке повернення назад у Фромвіль. Загалом на цьому моменті сильно не зупинятимусь, так як я не побачив якихось цікавих деталей під час її подорожі.
Зараз, до речі, кумедно перечитувати різні старі теорії на сайтах і відео на Ютубі, включно з моїм, про те, що буде з Табітою, зимою чи нестачею їжі і все в цьому дусі, але більшість із цього виявилося не таким же й важливим для сюжету сезону. Проте це не можна сказати про вагітність Фатіми, що є таким собі лейтмотивом третього сезону. Фатіма, жінка в кімоно та Елджин були об'єктами для появи купи теорій, але наскільки я розумію, наприклад, жінку в кімоно частково прирівняли до решти монстрів, хоча візуально вона не схожа на них та має інші здібності. Одна із небагатьох теорій про чудо дитину підтвердилась: вагітність Фатіми дійсно тривала недовго. Ця простенька, але водночас логічна теорія ґрунтувалася на тому, що буде або стрибок у часі, або ж дитина народиться дуже швидко, так як події в перших сезонах відбуваються протягом декількох тижнів. Звичайно, важко було здогадатися, що дитиною буде улюбленець фанатів монстр, якого в народі прозвали Смайликом, але все ж сцена була досить крутою і несподіваною. Не впевнений, що Смайлик відтепер зможе ходити вдень як новий монстр із фіналу, але якщо це дійсно станеться, тоді становище людей значно погіршиться. Тобто монстр міг би цим користуватися не часто, а як завжди для забави. Шоу піднімає ставки і непогано вписується у нові сезони, які мають тримати планку якості або навіть підвищити її. Появу Смайлика в ролі дитини Фатіми можна було б дуже натягнуто пояснити тим, що черви, які були в крові Бойда, контактували з ним. Потім була перелита кров Елісу і Фатіма завагітніла, тобто якийсь зв'язок теоретично міг би бути. Тим не менш, якщо пригадати сюжет другого сезону, то Фатіма вже була вагітна на момент вбивства Смайлика. Було б, звичайно, цікавіше, якби вона дізналася, що вагітна пізніше, але нехай і так досить непогано вийшло. Маю визнати, що часом було нудно спостерігати за актрисою, яка зіграла Фатіму, і, м'яко кажучи, не витягувала на собі ту важливу роль, яку їй відвели в цьому сезоні. Навіть навпаки, у мене склалося враження, що через такий сильний акцент на Фатімі сюжет навіть почав просідати. Не можна не згадати і Елджина, який повірив, що годувати Фатіму своєю кров'ю і тримати її в підвалі за наказом стрьомної жінки в кімоно є чимось правильним. Це було досить таки в стилі Сари з першого сезону, стосовно якої є цікава теорія або ж фанатські думки про її сектантське минуле, про що можете дізнатися у минулому відео. У вас тут монстри по ночах ходять, жуки вбивають, якщо заснути, з мертвими людьми дехто говорить і ще купа всього, але повірити, що стрьомна жінка в кімоно це ангел, було дуже наївно зі сторони Елджина, але нехай. До речі, згадка Елджина про ангела, яка на хвилиночку в другому сезоні топила його у воді, відсилає до отця Гатрі, який говорив, що вони можуть жити у Біблії, яку ще не написано, чи щось таке. На цьому моменті можна було б зупинитися детальніше, але поки що не впевнений, що шоу планує розвивати біблійну тематику. Тут є де розгулятися, тож все можливо. Хочу також згадати дивне поселення посеред лісу.
Після виходу першої серії на Reddit, очевидно ж, відразу з'явилися нові теорії, наприклад, про втрачену колонію Роанок. Тим не менш, якоїсь важливої ролі це поселення поки що не відіграло, але зараз можна припустити, що це колишній дім монстрів і їхніх дітей, яких вони принесли в жертву, щоб стати безсмертними. Загалом, як не крути, цікаво спостерігати за шоу, дізнаватися нові деталі, які доповнюють вже існуючу історію, як, наприклад, те, що Віктор розповів про дітей і далеке дерево своїй матері. Напевно, колись ми все ж дізнаємось трохи більше про пляшкове дерево та його важливість, або чому, за словами хлопчика в білому, люди самі мають все дізнатися. Очікувано, ми отримали багато нових питань до серіалу, проте цього разу які не які, але пояснення все ж з'явилися, що не може не радувати. Фінал знову, як і минулі рази, в першому і другому сезонах підняв градус напруги, проте цього разу серіал хоч трохи щось пояснив, а саме те, що Табіта і Джейд – це такі собі реінкарнації людей, які співали дітям Анкуї колискову чи щось в цьому дусі. І також з'явилися деякі деталі про вже згаданих монстрів. Для серіалу, який підкидав тільки нові і нові питання, це кардинальний зсув, так як бідолаха Джей 3 сезони бігав із символом, а потім додалися ще й цифри із пляшок, і ось нарешті щось зрозумів. Залишається дуже багато питань, які, надіюсь, нам все ж пояснять, якщо сюжет шоу не заплутається в всіх цих хитросплетіннях. Ззовні вже офіційно продовжено на четвертий сезон, через що виникає логічне питання, коли творці шоу планують зупинитися і чи планують взагалі. Це дуже поширена штука, коли успіх серіалу призводить до постійного продовження. Як на мене, ззовні потрібно потроху задумуватися над плавним і цікавим завершенням, щоб увійти в короткий список класних серіалів, які змогли вчасно завершитись. Зараз ззовні є досить добротним серіалом та одним із найцікавіших, які виходять на малих екранах. Тож надіюся, що нам все ж розкриють усі таємниці у шоу і завершать їх логічно, цікаво, несподівано та круто. Дякую, що переглянули відео до кінця. Якщо все буде добре і у мене не зміняться плани, тоді найближчим часом спробую зробити огляди на серіал «Бункер» і «Дюна. Пророцтво». Висловлюю щиру подяку меценатам, до нових зустрічей.